Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для знаку ВОДОЛІЙ. Нагадую, що це ведична астрологія, і прогнози ми дивимося для знаку свого асценденту або для знаку, в якому знаходиться місяць в вашій натальній карті. Майте це на увазі. Грудень для вас надзвичайно цікавий місяць. Це про трансформацію, про підведення підсумків, про те, що ви себе побачите зовсім по-іншому, іншою людиною. Для вас буде багато сюрпризів в цьому місяці, але давайте почнемо спочатку. першого грудня у нас новолуння в знаці Скорпіон. Це ваш десятий дом гороскопу, це про вашу роботу та кар'єру. Тут можуть бути якісь дуже цікаві події. У вас можуть повертатися якісь ситуації з минулого, якісь проекти з минулого, можливо, повернеться навіть на роботу колега з минулого, можливо, вас попросять якісь проекти знову відновити, зробити, доробити, переробити або покращити. Це може бути також повернення колишнього начальника або ваше повернення на колишню роботу, можливо, вас запросять повернутися на інших умовах. Можливо, це буде нове партнерство з кимось в робочих моментах. Тут можуть піднятися на поверхню переживання за завтрашній день, переживання за гроші, за роботу, чи все буде у вас стабільно, тому що у кожного щось може бути нестабільно, якось, якась є у кожного сфера, де ми про щось турбуємось, переживаємо. Я розумію ваші переживання, але все в ваших руках, все вам під силу, і не потрібно заганяти в себе в якісь негативні, неприємні емоції. Дослухайте цей прогноз до кінця, і ви зрозумієте, що не все так погано. другого грудня Венера переходить в знак зодіаку Козоріг, і це ваш дванадцятий дом гороскопу. Це про таку комбінацію цікаву і відпочинку, і роботи. Можливо, ви будете працювати з дому, можливо, ви поїдете кудись на відпочинок, але візьмете з собою роботу, або у вас буде таке відрядження цікаве, де ви зможете і відпочити, ну але вам прийдеться попрацювати. Це може бути навіть поїздка в санаторій, поїздка в якийсь ретрит, або ви будете організовувати для когось відпочинок. Можливо, ви всі на роботі вирішите поїхати колективно відпочити, і ви будете займатися такою організацією. сьомого грудня Марс стає ретроградним в знаці свого максимального падіння в знаці Рак. Це ваш шостий дом гороскопу. Тут вам потрібно звернути увагу на свій стан здоров'я. Якщо вас щось колись хвилювало, то не закривайте, звісно, на це очі. Можливо, вам потрібно планово здати якісь аналізи, планово пройти якесь обстеження, тому ви це, звісно, не відкладайте.
Також зверніть увагу на стан свого кишківника. А можливо, в кого були якісь хвороби, то ви більш відповідально поставтеся до свого харчування, пийте більше води та трав'яних чаїв. Ви, можливо, будете думати, як вам закрити ваші кредити та борги, і будете мати в цьому успіх. Прекрасно прощатися з боргами перед Новим роком. Ви молодці! п'ятнадцятого грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш одинадцятий дом гороскопу. Це про кар'єру, про прибуток, про закордон, про партнерів за кордону, про інвестиції за кордону. Ви будете знаходитися наче в центрі уваги. Сонце буде вас висвітлювати на роботі. Це можуть бути виступи на публіці, презентації. Ви можете вести якісь вебінари, щось цікаве розповідати, презентувати ваш новий проєкт, вашу якусь нову справу, продавати ваш проєкт, вашу діяльність, робити такий самопіар. Тому вам потрібно буде бути на публіці. Цей транзит про хороші можливості для заробітку, тому будьте уважні до пропозицій, які будуть поступати в вашу сторону. Це можуть бути інвестиції в вас, в ваш проект. Тому майте на увазі. п'ятнадцятого грудня відбувається повня в знаці зодіаку Тілець. Це ваш четвертий дом гороскопу. Це про вашу оселю, вашу сім'ю, затишок, комфорт, маму. У вас може бути дома свято, гості дома, приємна сімейна атмосфера, наче якась така приємна подія, коли ви збираєте всіх в гості в себе вдома, робите щось таке приємне для всіх, сімейне, затишне. Можливо, ви щось приготуєте смачне, будете всіх пригощати, будете проводити такі приємні моменти сімейні. Також у вас може з'явитися новий член сім'ї, можливо, це народження дитини, можливо, ви стали батьками, або це вагітність, або знайомство з новою людиною, з членом сім'ї, можливо, ваш син приведе знайомитися вас з його дівчиною або ваша дочка. У кожного може програтися, звісно, по-своєму. Також це про заробіток від нерухомості, можливо, ви будете здавати якесь житло. Тут багато варіантів заробітку від нерухомості. п'ятнадцяте число – це про затишок, комфорт та сім'ю. Такий девіз цієї повні. шістнадцятого грудня Меркурій перестає бути ретроградним в вашому десятому домі, але це не значить, що вже можна щось нове купувати, підписувати документи, бронювати якісь квитки. Це значить, що ще декілька днів потрібно почекати, перш ніж щось важливе підписувати, на щось важливе наважуватись.
Наприклад, якщо це якісь робочі моменти, робочі папери, якщо у вас є можливість перенести підписання на сімнадцяте або вісімнадцяте грудня, то, будь ласка, зробіть це. Можуть бути якісь зміни в кар'єрі та роботі. Щось, можливо, вас попросять переробити, доробити, вдосконалити або ще раз перевірити. На ретро Меркурій це непогано, це якраз і добре. Трошки робочої напруги, це про закриття дедлайнів, можливо, перед Новим роком захочете все доробити, все закінчити, все структурувати, щоб все було прекрасно, ідеально і, звісно, потрібно буде прикладати зусиль і треба буде трошки, звісно, напружитись, ну це м'яко кажучи. Але все у вас закінчиться прекрасно. двадцять восьмого грудня Венера переходить в знак ВОДОЛІЙ, і це ваш перший дом гороскопу. Венера в першому домі, в домі вашої особистості. Вона робить вас прекрасною, гарною людиною. Вона підкреслює ваші прекрасні якісь якості. Ви себе відчуваєте красивою, красивим і внутрішньо, і зовнішньо. У вас змінюється самоцінність, вона у вас наче злітає до неба. Ви себе бачите зовсім по-іншому. Ви красива, яскрава, проявлена особистість. І не бійтеся такою бути. У вас будуть внутрішні зміни і зовнішні зміни. Це і про вашу красу, і про ваш стиль, про ваш імідж, про вашу самооцінку, самоцінність. Це може бути також про пропозицію. Кому зроблять пропозицію, я вас вітаю. Це також про романтичні моменти з партнером. Дуже прекрасне положення, хороший транзит, який вам подарує таку любов, романтику і душевний спокій. Нарешті. І тридцять першого грудня на Новий рік у нас відбувається новолуння в знаці Стрілець. Це ваш одинадцятий дом гороскопу. Це знову про ваші проекти, про прибуток, про інвестиції в вас, в вашу творчість, ваші проекти, про вашу проявленість. Ставте цілі, загадуйте бажання, такі масштабні бажання, такі е, неймовірні бажання, про які ви навіть не здогадувалися. З цією новою самоцінністю, самооцінкою зробіть список планів, цілей та бажань на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. В моєму телеграм-каналі скоро вийде відео, як правильно загадувати бажання, щоб вони збувалися, як правильно їх прописувати, коли, як. Про всі ці нюанси я зроблю окреме детальне повне відео. Тому, якщо ви хочете правильно загадувати свої бажання, щоб вони завжди збувалися, Пишіть мені в особисті повідомлення слово «Телеграм». Ви можете знайти інвестора, який проінвестує у ваш новий проєкт, у ваш новий бізнес, в вашу творчість, в вашу нову ідею. Це про розвиток ваших соціальних мереж. Якщо ви медійна людина, то у вас такий буде стрибок розвитку, з'являться більше підписників, збільшиться ваша популярність, медійність, впізнаваність. З'являться нові друзі, нові знайомства. Можливо, ви познайомитеся з людиною, яка стане вам прекрасним другом, або з людиною, яка захоче стати інвестором і інвестувати в ваші проекти, в вашу діяльність. Ви наче зможете зробити перший крок до створення, до реалізації, до початку свого нового проекту. Почнете трошки втілювати якусь свою ідею, якийсь свій проект, щось уже реалізовувати. Це про творчість, про нові ідеї і про натхнення. На такій чудовій, неймовірній, прекрасній ноті завершується ваш дві тисячі двадцять четвертий рік. Я впевнена, що дві тисячі двадцять п'ятий рік вас зовсім не розчарує. Якщо він так прекрасно почався, то я уявляю, як же буде вам неймовірно приємно проживати в такому дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вам бажаю, щоб всі ваші плани, цілі, бажання здійснювались найкращим для вас способом. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а ми з вами зустрінемось в інших відео.